Навчальний центр Free Sky Ukraine відкрито на базі міжнародної школи Меридіан. Ця школа є однією з найкращих українських навчальних закладів із застосуванням сучасних технологій для підготовки молодого покоління для майбутніх викликів. Викладацький колектив цієї школи є найпрогресивнішим в Україні, а їх підходи до навчання базуються на найновіших методиках і засобах. Школа Меридіан також обладнана найсучасними пристроями та засобами навчання. Зокрема, школа пропонує широкий вибір гуртків для дітей, серед яких шахи, карате, різні види танців, вокал, поглиблене вивчення іноземних мов, футбол, теніс, керування дронами та багато-багато іншого. Крім того, для всіх класів школи існує насичена творча програма. Відкриття навчального центру Free Sky Ukraine на базі школи Меридіан – це дуже важливий крок у розвитку освіти в Україні, який дозволить молоді отримати найкращу підготовку для успішного майбутнього.